Доброго ранку. Сьогодні погода нам сприяє. Я сподіваюся, що ваше написання ЗНО буде не більш, не менш сонячним, ніж сьогоднішня погода.
Це один із пунктів проведення зовнішнього незалежного оцінювання з географії. Всього таких в Житомирській області двадцять чотири.
Більшість – це дванадцять пунктів у місті Житомирі. Також у нас є сьогодні пункти тестування в Новоград-Волинському, в Бердичеві і в Коростені.
Випускниця школи номер двадцять вісім міста Житомира Марина Маханьова географію обрала, бо цей предмет, за її словами, потрібен для вступу у заклад вищої освіти.
Особливо не переживаю, в цілому спокійна. А, в школі мала дванадцять балів. Сподіваюсь <laughs> виправдати свою оцінку.
А Віталій Пивоварський три необхідні предмети для вступу у Київський вищий навчальний заклад вже здав.
А насправді це як запасний варіант для мене. Якщо мені не хватить балів на других предметах, я використаю географію.
Учасниця зовнішнього незалежного оцінювання з географії Юлія Нужда із можливих двох з половиною годин справилася із завданням за одну годину.
Завдання були досить нескладними. Відкривши першу сторінку, видихнули трохи, але потім, де були задачі, там було дві складних із шести. То не, не великих труднощів не виникало. Сподіваємось на більші бали, якісь хороші.
За словами представниці Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Людмили Марцевої, додаткова сесія ЗНО в області відбудеться з двадцять дев'ятого червня по чотирнадцяте липня. Єдиний пункт тестування працюватиме у дев'ятнадцятій школі обласного центру.
В Житомирі буде відбуватись три предмети – це математика, українська мова, література і історія України. Ну а всі інші предмети, які діти обрали на додаткову сесію через те, що захворіли на основну, вони поїдуть у Вінницю, тому що там з усіх трьох областей будуть збиратися всі ті, кому потрібно пройти додаткову сесію, наприклад, з іноземної мови, там, з хімії, з біології, з географії.
Дар'я Самаріна, Тетяна Бєлік. Новини на Суспільному.